Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Зараз ми на своєму господарстві. Поросятка після вакцинації почувають себе нормально. Все хорошо. Сьогодні планую доробляти гранулятора. Ну, це пізніше я зніму, покажу. У нас вже сьогодні такий пішов перший сніжок невеличкий. Прохолодно. Але тут в свинарнику в них тепленько. Там ще я лампу не виключаю, їм ще світить малим лампа. Також солома підстілюю. Цим кинув бурячка. Смакують буряками. Цим і цим. Льосі ще не кидаю, тому що ще суд малі. Не знаю, щось я трошки боюся, щоб не було якихось проблем з животами. Тут малим також накидав їсти. Також соломка, лампа світить, гріє. Вода також є, так що вони тут себе почувають нормально. Ну, мене гризуть. Тікайте, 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 малі, тікайте. Зараз тут вже все повичищав, понагодовував, зараз йду в ангар. Вже скільки пройшло часу, відколи я розпочав робити гранулятора, і ще до цієї пори я її не закінчив, не зробив. А старий гранулятор вже потихеньку здається, тому що вже 40 кг, 40-45 роблю 1,5 години. Це вже дуже довго. Колись 40 кг я робив 40 хвилин. Якщо все буде добре, до кінця неділі я маю цю клітку звільнити. Ось цих трьох я здаю. Того кабанчика купляють на м'ясо знайомі.
Ще б, може, трошки потримав їх, але потрібно відлучати поросят. Немає куди їх відлучити. Тому така ситуація. А цю клітку цих ще потримаю. З місяць до Різдва ще потримаю. Перед Різдвом буду або різати, або здавати, там буде вже видно по обставинах. Планую різати, а як вийде, будемо бачити. Це обладнання, яке я отримав за грантові кошти. Подрібнювач, кормозмішувач і скребковий транспортер. Він йде з вентиляторами для охолоджування гранул. І ось робочі частини грануляторів, які я замовляв, які мені дали за грантові кошти. А ось ці вже самі станини вже я роблю сам. Хоча метал цей весь також я купляв за грантові кошти. Тут я трошки, це має бути, чому він так стоїть, це я заміряв. Ось так має звідси сипатися зразу на транспортер. І трохи я не розрахував, зробив високі. Також ще потрібно буде врізати. Чому? Тому що двигун тут має стояти 7,5 кВт. Вага його 50 кг, там плюс-мінус. І ще плюс ось цей робоча частина, шківи, все це, то перенести його буде дуже важко. У мене так не виходить, щоб воно поставити стаціонарно і воно стояло, потрібно буде все одно якось його рухати, тому що це в мене зараз гранулятор четвірка тут, і ще є така сама робоча частина, гранулятор двійка для курячого корму, для курчат, скажімо так. І тому мені потрібно буде його переносити до цього транспортера. Тому я такі ось придбав колеса. Вони тут прокручуються. І я трошки не розрахував на ці колеса. Якщо я зараз ще цей гранулятор поставлю так на колеса, то вийде дуже високо, і ось там воно вже не буде потрапляти туди на транспортер. Тому я зараз на висоту цих коліс вріжу.
Наступний гранулятор, як вже буду робити, то я вже буду заміряти з врахуванням цих коліс, вже не буду переводити кутника. І буде нормально його транспортувати. Ну, як би сказати, можна буде ним переїжджати в любу, скажімо так, частину ангару. У мене що тут залишилось? У мене залишилось тільки зробити натяжні болти, поставити. Так, вже в загальному все зроблено. Тут натяжні. І тут наверх також, тут де двигун прикручуватися, і натяжний, щоб доверху донизу його опускати, піднімати. Ось так. Зробили ми вже, поприварювали такі кріплення для коліс. І ще що я зробив, ось тут я повирізав такі трохи вирізи. Тому що коли я заміряв, я щось не розрахував на шківи. А в мене шківи трохи ширші, ніж на цьому старому грануляторі. Що ж так виходить, як я вже й обрізав, я, виходить, трохи послабив цього кутника. Тому я зробив ось такі захисні. Ось так воно буде. Ну, зараз воно трошки стоїть вегерегом, то погано видно. Потім я привару і покажу, як воно тут буде. Тут буде захист від шківа і одним махом і посилю кутника. Ну, зараз я все поприварю і тоді покажу, як воно буде виглядати. Поставили вже на колеса цю рамку. Вийшло нормально. Їздить, все хорошо. Ну і тут ось так вийшли ці захисні такі ці від шківа. Ну і заодно, щоб воно його трошки усилило. Тому що я повирізав, трошки ослабив кутники. Тут проварив я з середини, щоб тут не було цього. Ось так виходить.
Зараз попробую поставити вже саму робочу частину, самий цей гранулятор. І тоді будемо також вже класти двигуна і робити натяжні сюди, з цієї сторони для двигуна. Ну і сюди тут є в нас ось такий кутничок. Ось так воно має бути. І будемо приварювати, і буде таке натяжне. Ну, поки що воно виглядає ось так. Прикрутили ми цю робочу частину. Ось так. І тут виходить, тут можна було б і не вирізати. Воно хорошо проходить, не чіпляло би. Ну, це вже так зробили з запасом, тому що коли я заміряв, але ще не спішити казати, що заходить, тому що ще коли буде ремінь натягуватися, воно ще сюди і піде. Тому можливо, воно і потрібно. Неможливо, воно таки потрібно було вирізати. А тут ось так виходить, що ось йде кутник. Я не розрахував, треба було на цих 5 сантиметрів зробити ширше, але і так воно вийшло непогано. Ось так воно виглядає зараз. Ми вже прикрутили самий цей шків. І зараз ще будемо пробувати, мабуть, що поставимо двигуна. Вже, правда, трохи на вулиці вечоріє, але двигун, я думаю, ми ще ж вже натяжні, може, і не зробимо, але двигун, можливо, покладемо сюди. Ось так. Поки що воно ось так все. Зараз ми перевернемо, поставимо його на колеса. Я покажу, як воно виглядає вже на колесах. Ось так воно виглядає вже на колесах.
Ось такий я лишив запас для натягування ременя. Ну, запас тут, скажімо, такий ось тут 3 сантиметри. Тому що сюди вже, я думаю, воно аж сюди вже не буде так. Це вже ремінь зовсім розтягнеться. Але в мене цей гранулятор. Я ще ременів, він 4 роки і ременів не натягував. Ніколи вони в мене не пробуксували, ніколи нічого не було. Тому це якби так страховка. Я думаю, що тут також воно не буде пробуксовувати. Ну, зараз попробуємо двигуна кинути. Ось так приварили ми два натяжних болти, які будуть натягувати ремені. З цієї сторони і з цієї сторони. Тут по гайці сюди приварили, а тут контргайку лишили. Ось так. Приміряли ми двигуна. І ось тут трошки він не заходить. Потрібно трошки відрізати. Зараз ми так виріжемо чуть-чуть цього кутника. Невеличкий такий кусочок. І тоді воно стане нормально. Вирізали ми ось так такий шматочок. І зараз думаємо, що зараз воно має би вже стати. Зараз будемо пробувати. Вже нас тут застала ніч, але двигуна ми все-таки поставили. Ось так воно все виглядає. Тут все воно так, як би сказати, в таких міліметрах, міліметражах. Тут також воно все. Кришечку можна буде зняти. Тут буде підключатися. Ось так. Тут шківи також йдуть один напроти одного. Зараз будемо замірювати довжину ременів. І ось тут, як я і показував, зараз покажу ближче. Так погано видно, ось тут вирізали, і воно вже все стало на свої місця. Трошки треба було, не врахували, трошки треба було підрізати. І все нормально вже.
Так воно звідси видно, що воно там трошки. Ну що ж, на сьогодні буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Це відео піде на два канали моїх. Тому що я на одному і на другому показував ці, як я роблю гранулятора цього. Ну, ось так воно виходить. Ще залишилось тільки взяти ремені і підключити двигуна. Ну, підключити двигуна це, скажімо так, недовго. Все, автомати є. Контактний цей пускач. Тільки якесь там півгодинки і його підключ. І дуже зручно, що він на колесах, тому що ми його тільки що перетягували. Ну, взагалі, вдвох, то це взагалі нема що його перемістити з місця на місце. Одному трошки гірше, тому що в мене тут земля нерівно, а якби так, щоб на рівній поверхні, то взагалі чудово все. Ну що ж, на все добре. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.